Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 9 червня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері буду обробляти свої персики та нектарини середнього та пізнього терміну дозрівання у своєму садочку від шкідників та хвороб. Тому що перші персики в мене дозрівають, поспівають в перших числах липня. В попередньому відео я розповідав. Зараз покажу стан розвитку деяких сортів. Це стою біля сорту Фламінго, відноситься до раннього терміну дозрівання, який я обробляти вже не буду. Ви можете бачити листки, в якому стані, кучерявості немає, гарно розвивається від низу до самого верху. Плоди також. УФО 2 також раннього терміну дозрівання. Такі на деяких деревцях більші, що раніше було прищеплені. Це перше плодоношення на цьому, то менші. Нектарин PF11 також відноситься до раннього терміну дозрівання. Гарні плоди, набирають розмір. Я стараюся, щоб вони всі були зверху. Обриваю листочки також, щоб відкривалися. Є навантаження. Світ Рінг, такі плоди він дозріває відразу після UFO 2. Spring Gold, який дозріває самий перший. Минулого року в мене він був самий перший. Такий от вигляд плодів. Також гарні листочки от молоді. Бо зараз відразу східна плодожерка, ось до ці кінчики всі виїдає, якщо є. Так що треба дивитись дуже уважно, бо робить дуже страшну шкоду.
Так, а це Фо-2 хочу показати на більшому персику, старшому, от який вже розмір плодів. От. Набирає гарні. Ребус 028. Ранній сорт, який мені дуже подобається. Смачні плоди. От результат, дивіться, де був листочок, вже тінь. І немає яскравого забарвлення. Через це я стараюсь обривати всі листочки кругом плодів. Менше хвороб, більші плоди і солодші. Такі плоди дозрівають, гарно розвивається деревце. Так, це я показав вам більш раніше, які достигають. От проблемний донат, що я розповідаю, що розтріскуються плоди. Але розвиваються, є навантаження. Без хвороб. Ще раз кажу, зараз хто не обробить, то східна плодожерка всі кінчики об'їсть. Я вже за плоди не говорю, я що шкоди зробить, а за сам персик. Також середнього терміну дозрівання світ леді, нектарин. Такі плоди. Все оце треба обривати, ходити, щоб попадало сонечко. Тоді будуть гарні плоди. От в тіні немає забарвлення. І також не буде дозрівати, бо дехто, як я нормував плоди і обрізав, писали мені, що не можна обривати, бо не буде фотосинтезу. Тут цих листків вистачить, вони нові ще відіб'ють багато. А от те, що забарвлення не буде і мало цукру буде в плодах, обов'язково треба обривати. Так як я розповідаю правдиву інформацію в своїх відео, от підійшов до персиків, які, можна сказати, середня або більш пізнішого терміну дозрівання, вони йдуть за одним. Т3, Т4, Т5.
Вони всі ці сорти топ-світ, от, вони всі у мене хворіють кучерявість. От знайшов. Навіть при обробітку і отака от все рівно є курчавість листя. Кучерявість чи курчавість. Чомусь тільки на цих сортах. Гарно розвиваються вони достойного розміру. Це топ-світ. От Т3, от, будь ласка. І це не то, що перший рік. Це завжди так. Ніякі більше не хворіють, тільки, ну, це одиночні, одиночні, можете бачити. Ось такі. Вони йдуть один за одним, достигають. Там і не поймеш, який сорт, якщо так розібратися. Один достиг, а я його обриваю за 3-4 рази, потім за ним другий. А тоді топ-світ. П'ятий. Такі плоди. За ними дозріває Lucky 13. Такі плоди тут вже набагато більшого розміру йдуть. Такі персики буду обробляти. Ну і підійшовши до персика, який саме пізніше в мене дозріває, це персик Кевіна. Ось такі плоди. Ну і Ларуол подібний. Вони самі пізніші. Хоча от рядом вже стою, то підійду, покажу Екстрім 6 раннього терміну дозрівання і все рівно щось не набрав розміру. Можливо, зараз потепліше, то почне рости швидше. Треба все це обривати, потратити час і відкрити всі плоди. Royal Majestic такий темного, темного відрізняється від всіх остальних персиків забарвленням. І розмір внушительний такий.
Шкідники персика та нектарина: попелиці, східна плодожерка. Хвороби: кокомікоз, курчавість листя. Від шкідників буду застосовувати Енжіо, від хвороб Скор від виробника Сингента. В бакову суміш також можна додати прилипач. Буду додавати мінеральне добриво з мікроелементами такого виробника з підвищеним вмістом калію. З такою формулою 50 грам на 10 літрів води. Також в оприскувач. Одна бакова суміш до тих препаратів. Є таблиця, яке добриво коли рекомендують додавати. Надалі обробіток буде ставати з тривалішим терміном, десь, можливо, через місяць, буду дивитись по захворюваності. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.